Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як пройти ще додаткові дії по проекту Zora та бустанути свій гаманець ще вище в топи. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб не затягувати цей відеоролик про проект я розказувати не буду, так як про проект я розказував ще в першому відеоролику. Тому, якщо ви ще не робили головних дій, тоді спочатку виконуємо всі дії по першому відеоролику і після того тільки переходимо до цього ролика. Чому ви повинні виконати цей ретродроп? Причин є дуже багато, але на всіх я зупинятися не буду і скажу лише одну причину. Я думаю, багато хто знає такий маркетплейс під назвою Blur. Ось цей маркетплейс, хто користувався цим маркетплейсом, він роздав дроп від тисячі до ста п'ятдесяти тисяч доларів. І цей Blur, ця ен еф ті платформа, зібрала інвестицій всього лише десять мільйонів доларів. А та сама ен еф ті платформа Zora, вона зібрала інвестицій в шість разів більше. Тобто інвестицій Zora зібрала шістдесят мільйонів доларів. Не затягуємо цей відеоролик, не лиємо води, переходимо до дій. Всі потрібні посилання, які завжди будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост, як завжди, буде під цим відеороликом. Виникає дуже багато проблем в людей, які поповнили ще скорше свою мережу Zora на десять, на п'ятнадцять доларів, тобто зробили декілька транзакцій і вже грошей в цій мережі немає. А щоб поповнити через офіційний міст, комісія йде більше п'яти, семи, а то й навіть досягає до десяти доларів. Тобто я знайшов інструкцію, яка вам обов'язково буде в пригоді та знадобиться. Переганяємо ефір через DropGate тут за дуже дешево. Тобто ми заплатимо всього лише за цю транзакцію навіть не п'ятдесят центів. Нажимаємо сюди, переходимо на цю площадку. Далі, щоб скористатися цією платформою та перевести ефір з ер сі двадцять в мережу Zora, нам потрібно поповнити наш MetaMask ефіром, але в мережі Optimism. Зараз я все покажу, як це працює і що потрібно поповнити для тих, хто не знає. Купляти та виводити ефір я буду через біржу BingX та рекомендую це робити вам. Посилання на реєстрацію на біржу BingX я залишу під цим відеороликом. Плюс біржа BingX верифікації не потребує. Тобто любий користувач, навіть якому немає вісімнадцять років, зможе користуватися біржею. Будемо купляти ефір. Далі що нам потрібно зробити, це навести на спот та нажати на спот.
Далі тут є біткоін U S D T, нажати сюди та вибрати E T H U S D T. Далі тут, де є ринок та ліміт, ми залишаємо ринок і тут вписуємо суму, на яку ми хочемо купити наш ефір. Я буду купляти на одинадцять доларів, це є цілком нормально. Тобто, якщо у вас в мережі Zora вже закінчилися кошти, то на десять, одинадцять, п'ятнадцять доларів поповнити мережу буде достатньо. Нажимаємо купити ефір, підтвердити, бачимо, що наш ефір зразу моментально купився. Далі наводимо на активи, вивід коштів. Тут де є валюта, наводимо сюди та вибираємо наш ефір. Після того тут де є мережа, ми будемо виводити в мережі Оптимізм. Вибираємо цю мережу, бачимо, комісія складає всього лише шість гривень. Тут нам потрібно ввести нашу адресу з нашого MetaMask. Відкриваємо наш гаманець MetaMask, копіюємо нашу адресу. Неважливо, чи ми зараз знаходимося в адресі Zora, чи ми знаходимося в мережі Ethereum. Це та сама адреса. Копіюємо наш гаманець, тут ми його вставляємо, нажимаємо повністю максимум всі там десять-одинадцять доларів, нажимаємо вивід та нажимаємо підтвердити, даємо коди підтвердження. Після того, як вивели гроші просто в MetaMask, ми заходимо на мережу Оптимізм та очікуємо на підтвердження наших грошей. В кого її немає, просто очікуємо пару хвилин, буквально дві-три хвилини. От в мене зразу навіть не пройшло, зразу говорю, п'ять секунд, десять секунд, як мої гроші зразу появилися в моєму гаманці MetaMask. Як бачимо, гроші мої вже зникли. Не знаю, що це з ними відбувається, але думаю, якщо ми перейдемо назад в Оптимізм, то гроші мої появляться. Як бачимо, не пройшло навіть п'ять-десять секунд, як гроші мої поступили в мережу Оптимізм. Після того ми вертаємося назад на цю платформу, далі нажимаємо Gas Refill, далі тут вибираємо Оптимізм, а тут ми вибираємо нашу мережу Zora. Далі ми бачимо суму, яка зараз знаходиться в нашому MetaMask, плюс-мінус трошки будемо залишати, я буду переводити нуль два нуль шістдесят дев'ять, у мене є нуль два нуль сімдесят один, тобто там один-два долара залишу в мережі Оптимізм. Ви можете не залишати та виводити практично всю суму. Ввели суму, нажимаємо Bridge. Як ми бачимо, на балансі в мене є нуль крапка два нуль сім, але мені впустило тільки нуль крапка два нуль п'ять, тобто я буду перекидувати ось таку суму. Якщо у вас буде вибивати помилка, нічого страшного, нажимаємо міст, міст, і тоді вам виб'є MetaMask, плюс-мінус ви зможете підтвердити свою транзакцію. І нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки наші кошти перейдуть в мережу Zora. Пройшло буквально десять секунд, як ми можемо замітити, міст успішний, тобто транзакція моя успішна. Можемо переходити до наступного та найважливішого завдання. По суті, цей відеоролик тільки записувався на рахунок того, як показати вам, як розгорнути смарт-контракт. Нажимаємо сюди та будемо в цьому ролику розгортати смарт-контракт. По суті, як я вже сказав, це найважливіший пункт. Плюс цю дію зробили дійсно одиниці. Та на розгорнення смарт-контракту ми затратимо копійки.
Як користуємося мережою Zora, не забуваємо підключати V P N, бо так без V P N мережа Zora для українців не грузить. Після того ми нажимаємо Deploy Contract, далі ми вибираємо N F T Drop, після того нажимаємо Deploy Now, тут ми вводимо ім'я, символ, опис та загружаємо любу фотографію. Далі тут ми нічого не міняємо, зразу звіряємо, щоб тут і тут були наші два гаманця, не чиїсь інші. Далі звертаємо увагу, щоб ми тут саме були в мережі Zora, не в будь-якій іншій, а саме в мережі Zora. Далі ми нажимаємо Deploy Now, після того очікуємо на підтвердження в нашому MetaMask. Як ми можемо замітити, комісія зараз долар дев'яносто три, тобто не спішіть підтверджувати, ми зараз комісію будемо знижувати. Нажимаємо Market, далі ми нажимаємо розширення, тут де є один і п'ять, ми вписуємо нуль, і тут де є п'ять, ми просто доставляємо два нуля, тобто зменшуємо наш газ. Нажимаємо зберегти, як бачимо, комісія була практично два долара, а зараз тільки є один цент. Та нажимаємо підтвердити, транзакція повинна пройти. За деякий час нам потрібно підтвердити ще одну транзакцію, опускаємося до самого низу та нажимаємо підписати. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і вас автоматично перекидує на сторінку. Все чудово, на даному етапі ми розгорнули смарт-контракт, на якому ми можемо створити свою N F T-колекцію. Далі ми жмемо N F Ts, далі тут є плюс Single Upload, нажимаємо сюди, придумуємо ім'я, грузимо ту саму фотографію або іншу та опис. Після того, як тут все вписали, більше ми нічого не чіпаємо та нажимаємо Mint N F T. Далі нам потрібно підтвердити нашу транзакцію в нашому MetaMask, но, як завжди, ми не спішимо в Zora мережі підтверджувати нашу транзакцію та будемо користуватися знов газом та будемо його зменшувати. Як бачимо, ми зараз мусимо сплатити комісію в сорок три цента, но нажимаємо Market, нажимаємо розширення, замість одинички ми вписуємо нуль, та замість п'ятки ми ще додаємо сюди два нуля. Та нажимаємо зберегти, як бачимо, комісія менше одного центу. Нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Далі ми переходимо в наступну вкладку, тут де є Claim. Далі ми нажимаємо тут, де є плюс Add Fast, нажимаємо сюди та нажимаємо Only Owner. Опускаємося донизу, тут ми нічого не міняємо. Якщо у вас буде така помилка, нічого страшного, просто на неї увагу не звертаємо та нажимаємо сюди та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, комісія в розмірі шістдесят п'ять центів, знову нажимаємо Market, нажимаємо розширені, тут є одиничка, ми вписуємо нуль і тут є п'ять, вписуємо ще два нуля. Нажимаємо зберегти, як бачимо, знову комісія менше одного центу та нажимаємо підтвердити. Як ми бачимо, нашу ен еф ті-шку ми успішно заклеймили. Далі ми заходимо назад в N F Ts, далі нажимаємо Claim.
Інколи буває так, що оця кнопка Claim N F T, вона працює, але Claim N F T тут не пише. Нічого страшного, якщо у вас нічого не пише, все нормально. Тут ми нічого не міняємо та нажимаємо Claim N F T. Далі бачимо комісію в розмірі сорок шість центів та знижуємо комісію по тому самому принципу. Та нажимаємо підтвердити, очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, якщо ми бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, то на цьому етапі ми створили особистий смарт-контракт, ми розгорнули N F T-колекцію на цьому смарт-контракті і замінтили нашу N F T. Зразу доповнення по активних діях по MinFun. Тобто більшість людей, які користуються мережею Zora, вони йдуть на маркетплейс MinFun та роблять активні дії тут. Кожного тижня по десять, двадцять, а то й п'ятдесят транзакцій. Але на головний маркетплейс, тобто який маркетплейс повинен роздати нам дроп, вони ним практично не користуються, а користуються лише MintFun. Я рекомендую велику увагу саме на MintFun, на цей маркетплейс, велику увагу не звертати, а просто в цьому маркетплейсі, на цьому маркетплейсі можна підтримувати цю активність, але саме робити активні дії я рекомендую саме на офіційному маркетплейсі Zora. Давайте просто згадаємо той самий Blur. Blur роздав іменно тим людям, хто користувався саме маркетплейсом Blur. Тому я сумніваюся, що саме мережа Zora, проект Zora, маркетплейс Zora роздасть дроп саме тим, хто користувався левою N F T площадкою. Тому концентруйтеся більше на офіційну площадку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.